Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні квашу помідори і е, хочу поділитися з вами своїм рецептом, тому що у кожної хазяйки рецепт квашених помідорів абсолютно свій. Я буду квасити сьогодні у п'ятилітровому відрі, але можна і в десяти, п'ятнадцяти, двадцяти навіть я робила, можна у трилітрові банки за цим рецептом квасити помідори. Значить, на дно викладаємо листя хрону, корінець хрону ріжемо полосками і п'ять-шість зубчиків часнику я порізала також кільцями, десять десь перчин чорного перцю і дві-три душистого. Зараз буду викладати помідори. Помідори я беру, зараз хочу заквасити ось такі чері невеликі, і наверх положу трошки більші. Тут і сливки є, є і жовті помідорчики. Значить, починаю розкладати помідори спочатку з невеликих, а великі в мене підуть наверх. Перший шар помідор викладаємо і кожен шар будемо перекладати листями хрону. Взагалі помідори в відрі можна квасити будь-які, великі і малі. Головне, щоб ці помідори були стиглі, але не перестиглі і не репнувши. Тепер кладу наступний слой і так буду заповнювати відерце до верху. Останній шар помідори. І тепер е, я беру три столові ложки цукру і три столові ложки солі. Не з дуже великим верхом, це десь приблизно по сімдесят п'ять грамів. Заливаю холодною водою, щоб трохи розбовтати. Не обов'язково, щоб воно все прямо розчинилося, воно розчиниться, коли ми заллємо помідори. І все це заливаємо у помідорчики і доверху доливаємо водою. Водички в мене пішло два з половиною літри. Верхні помідори також повинні бути цілком у воді. І тепер ще секретний інгредієнт. Я завжди додаю, як і моя бабуся, гірчичний порошок. На п'ятилітрове відро я додаю сюди столову ложку солі, потім накриваю хріном і зверху по хріну ще додаю одну столову ложку гірчиці. Воно не буде вкриватися пліснявою, і помідори будуть дуже такі різкі, пікантні, дуже смачні. Листя хріну не жаліємо. І зверху засипаємо ще гірчицею.
Накриваємо кришкою і зразу ставимо в погріб. Значить, в мене в погребі зараз, ну, не дуже низька температура, десь градусів вісімнадцять, то ці помідори вже через два тижні можна буде куштувати. Якщо нижча температура, то е, десь у кінці, там, через місяць також вони будуть готові. Але вони в погребі, якщо похолодає, в погребі вони храняться і до Нового року. Але ми любимо такі малосольні. Тому спробуйте цей рецепт, скуштуйте, можливо, вам також сподобається. Ну і на підтвердження моїх слів, що це надзвичайна смакота, як вам вони не пахнуть, це от два тижні тому робила. Боже, це божественно. Робіть обов'язково.